Домашній текстиль, Cream+Extra, десять кілограм, ціна акційна тисяча вісімсот гривень. Це йде акційна ціна за десять кілограм. Ось така скатертинка. Далі йде у нас щось теж таке. Якась скатерть. Далі йде у нас наволочка така класна. Тут є замочок. Наступний йде піддіяльник. На замочку йде. Далі йде у нас чохол. Це йде на матрас. Наступний у нас йде до того піддіяльника. У нас є така наволочка. Наступним йде знову піддіяльник. Дуже класний матеріал. Далі йде у нас, що тут іде? Знову якась іде скатертина. Наступним також іде скатертинка. Ось така класна на стіл, великий, білий, біла. Далі йде у нас якась тюль. На маленьке вікно. Ось така вона йде довга. Наступним йде ось така наволочка байкова. Класна, така дуже тепленька. Новорічна. Далі йде у нас, о, класний. Для хлопчиків просто нереально піддіяльник. Він йде також байк. Наступним йде у нас якась наче скатертина, чи, чи що, я не знаю. Далі якийсь ось такий маленький рушничок. Наступним йде щось отаке. Це йде на стіл. Далі йде чохол на матрас. Біленький. Наступним йде ось така скатертинка.
Далі йде штора. Чи що це? Напевне, штора. десять кілограмів, ціна тисяча вісімсот гривень. Вибір тут різний. Це йде наволочка на замочку. І знову йде друга. Наступним йде щось також якась наволочка, йде замочок тут. Вау, дивіться, яка класна. Ну, це йде якийсь чохол, може бути як на крісло, так. І не знаю, що на що. Далі йдуть якісь такі штучки на стіл. Прикраси. Наступним йде ось таке. Далі йде рушник. Новенький, абсолютно. Тут є етикеточка. Знову йде рушник, біленький, класний, дуже гарний. З таким візеруночком. Далі йде знову якась така вже одна була. Йде чохол. Це щось таке. Це також йде такий чохол. І ось таких два, наче коврики. чотири, десять кілограм, ціна тисяча вісімсот гривень.